Що ж підготували для вас Glass Moon в осінньому сезоні 2025 року? Окрім прямого продовження Гачіакути, Демона з персику та кемпінгу на двох, ми для вас робитимемо продовження таких легендарних аніме, як «Сім'я шпигуна», «Тобі безсмертний», «Ранма наполовину» і довгоочікуваного мужика, що б'є лише один раз. А от з нового у нашому озвученні ви побачите «Сутінки за межами кінця світу» про хлопця Акіру, який через низку обставин прокинувся в кріокамері через 200 років, постапокаліптичну мандрівку про двох дівчат, які подорожують руїнами Японії на байку.
Монстр хоче мене з'їсти. Юрі аніме про русалку Шіорі, яка захищає свою здобич, щоб коли настав час, вона змогла поглинути кожен її шматочок. Один танець про школяра Кабуку, який вступає до танцювального клубу в пошуках свободи свого самовираження після того, як побачив, як танцює Ванда. Дозволь наостанок попросити лише про одне. Звісно, можна, якщо мова про аніме, яке розповідає про Скарлет, яку після розірвання заручин та років знущань вона просить у свого колишнього лише про одне, і це довга помста йому, що розпочинається з удару по його пиці.
І наостанок будні Яно, але це не точно. Історія про школярку, яка помітила те, що її однокласник кожного дня приходить у синцях. Довелося взяти справу у свої руки. Немаленький списочок, чи не так? Усе це та багато чого іншого ви можете переглянути у нашому телеграм-каналі. Приємного перегляду!